І сьогодні ж невідомі напали на журналіста каналу «Кіровоград». Інцидент трапився на центральній площі Кіровограда напроти входу в телекомпанію близько другої години дня. Двоє чоловіків облили обличчя журналіста Ігоря В'юна та стажера Сергія Шумакова зеленкою. Тікаючи, невідомі вигукнули: «Це вам за собачок». На місце пригоди прибули правоохоронці, експерти та лікарі. Журналіста Ігоря В'юна доставили до обласної лікарні з попереднім діагнозом хімічні опіки ока. Стажер тілесних ушкоджень не отримав. Останнім часом Ігор В'юн працював над матеріалами для підсумкової програми «Погляд». Зокрема, розповідав про внутрішні скандали у партії «Удар» і конфлікт між дендропарком та екологами. Ігор В'юн за останній рік не знімав жодного матеріалу, пов'язаного із собаками.
Стояли с нашим стажером, разговаривали э, о том о сём, о пятое-десятое, и вдруг э, слышу, что-то такое теплое льется, и я поворачиваюсь, вот, вот я стоял вон там, я поворачиваюсь и вижу парня где-то сто восемьдесят два — сто восемьдесят три сантиметра, вот, который бросает на пол э, шприц и говорит о тебе за собачек. И все, и быстрым шагом убежал. То есть у меня просто залит, залиты глаза. А может быть, э, просто это какая-то маскировка, может, это за какой-нибудь другой сюжет.